Під час сиропусного такого м'ясничного тижня зазвичай у нас в Україні співалися обрядові пісні, такі як веснянки. Ці пісні ділилися на три види. Рання весна, закликання весни, старалися їх співати дуже голосно, щоб закликати весну. Середній період – це такі пісні на врожай. І останній третій період – це пісні, якими вже закінчували такі городні польові роботи. Ну і сюди можна також віднести дівочі пісні.
Да казав батько, дам телицю, свого й мою ледащицю дам. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтопитала та до черевички, ходячи до його, розтопитала та до черевички, ходячи до його. Батько, дам корову, сватай мою чорну брову да. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтопитала та до черевички, ходячи до його, розтопитала та до черевички, ходячи до його. Наказав батько, дам воли, да тільки її дочку забери, да. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтопитала та до черевички, ходячи до його, розтопитала та до черевички, ходячи до його, розтопитала та до черевички, ходячи до його.